Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Кому цікава тема реле зарядки на моторолер Муравей, ото залишайтеся для перегляду, я починаю. Знову реле зарядки на Муравей. Оце, яке комплектувалося електронне реле до мого мурав'я тридцять п'ять років назад. Спочатку стояло таке, потім, друзі, я придбав був сто двадцять перше з трьома катушками. Потім проводились експерименти з таким самим реле, як його удосконалити. Результати невтішні. Ну, в чим це погане реле? Не можна сказати, що воно зовсім погане, але недоліки в ньому є, тому що хотілося б, щоб і зарядка в потрібний момент починала працювати. От, і так далі. Але тільки на середніх обертах двигуна це реле спрацьовувало. А мені хотілося, щоб і на більш низьких обертах це реле працювало, починало давати зарядку. Тому були проведені різні експерименти. Е, ну, оце друге реле таке саме. Тут ми проводили експерименти. Вже багато років, я так скажу. Самі пробували, значить, знімати ці плати рідні, сюди ставити різні е, шоколадки квадратні, круглі, потім е, різні деталі. Дивилися в інтернеті, рекомендували друзі поставити і діоди отакі, ще й транзистори. Де той транзистор, я вже його загубив, не знаю. Потім я сам видивився в інтернеті, що можна поставити отаке реле, це з Жигулів. От. Але для того, щоб спрацьовувала лампочка, щоб вона гасла, то ще потрібно було купити отаке реле. Коротше, я купив і таке, і таке. Діло до експеримента не дійшло. Отакі пачку вже проводів, жгутів з клемами, з усім приготували ми з братом, але то, знаєте, то часу нема, то настрою нема, то здоров'я не таке. Ну і ці експерименти не дали ніякого результату. Два роки назад я купив по об'яві на O L X отаке реле сто двадцять перше. Воно у мене два роки на мурав'ю стояло. Регулювали теж тут пружинки, ці клемки. От, ну, відрегулювати початок зарядки і ще трохи якось наче вдавалося, але це не факт, що лампочка тухне, а зарядка є, розумієте? Це потрібно перева-, пере-, перевіряти вольтметром, тестером. От. Але яка в ньому Гірша проблема в тому, що воно, це реле сто двадцять перше, не відключає е, високу напругу, яка йде при великих обертах двигуна з диностартера. Не відключає. І виходить так, якщо гарно їдеш, газонеш десь, то лампочки всі дуже ярко світяться на мурав'ю, реле поворотів клацає, ну страшно дуже швидко. Так, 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 ну куди ж це годиться? О, можуть і лампи перегорати, а це ще дуже шкідливо для самого акумулятора, тому що висока напруга більше п'ятнадцяти-шістнадцяти вольт, а може тут і вісімнадцять давати, то це дуже шкідливо для самого акумулятора. Він швидко, швидко зіпсується. Два роки я ним покористувався. І далі що було? Далі в мене є гарна новина. Значить, друзі, коли я зробив на своєму мурав'ю ось безконтактне запалювання, поставив е, датчик розпредвала, тут е, прапорець, потім реле від «Жигулів», комутатор оцей, і випустив коротке відео. І після цього короткого відео е, мені написав в коментарях один спеціаліст Денис Данілов і написав, каже, о, я побачив, ви зробили м, безконтактне запалювання, так я теж роблю вже багато років безконтактні запалювання і роблю сам е, хороші щітки для диностартера. Ось щітки, бачите, у мене тут я понаходив. Ці наче ще вони і не витерті, чому валяються, не знаю. Ці давно вже відпрацювали. Не знаю, які вони були, чи оригінальні, чи китайські. Справа в тому, що щітки зараз купити не можна. Оригінальних їх немає, а китайські вони швидко стираються, бо графіт у них дуже м'якенький і ламельки на е, е, диностартері, там, де вони труться, забиваються, приходиться часто їх відкручувати та прочищати. Так, так ось, він каже, що я роблю вже <clears throat> багато років реле, яке вже пройшло випробування, і багато друзів, які отримали їх, задоволені, повернень не було, то я вам надішлю реле. Поставте на свій муравей і подивитесь, як воно працює. Якщо сподобається, залишите собі. Так ось, друзі, я вже отримав реле від Дениса Данілова. Бачите, ось воно вже на моєму мурав'ю. Я спеціально кришечку зняв, це було реле сто двадцять один. Ось воно перероблене стоїть на моєму мурав'ю.
Які тут деталі я читати не бачу, але тут зовсім інша е, схема, не така, як в моїх реле. Тут тільки що треба було е, приєднати як? Всі клеми, які тут були, проводочки, все прикріпити так само, як і на тих реле, яке стояло. Але тільки один провод, оцей, який виходить, треба його було підключити до е, замка запалювання на клему ка зе. ка зе. От. Ось такі тут воно з'єднане. Я провів його сюдою. Тут у корпусі е, є, була такий отвір. Я одягнув кембрик силіконовий. І цей червоний провід я провів до замка запалювання. Тепер далі. Зараз покажу, е, як це реле працює. Вмикнув муравей, балакати буду, буде, може, погано чути, то зразу скажу, що це реле, яке е, зробив Денис Данілов, воно спрацьовує швидше, коли додаєш газу. На зовсім малих обертах лампочка все рівно горить, мерехтить трошечки, але коли додаєш трошки газу, вона тухне. От, це ще може бути проблема в тому, що потрібно все-таки м, перевірити щітки в діностартері, в якому вони стані, е, почистити діностартер, так? От. Ну і потрібні ж якісні все-таки щітки. Може, я в нього замовлю, бо він каже, що робить щітки сам, такі, які потрібні для мурав'я. Ну, тепер я вмикаю, подивимось як. Так, горить, так? Добавляю. Ну, отак спрацьовує реле, воно спрацьовує нормально, але все рівно на малих обертах червона лампочка світиться, це значить, що зарядка не йде. От, ну, це можна поясні, пояснити тим, що е, Може, і сам диностартер мурав'я, він, генератор, не видає тих, о, тої напру-, того, тих обертів, як би правильно сказати, при яких спрацьовувати повинно реле. Але щітки потрібно подивитися, в якому вони стані, бо вже, мабуть, років п'ять я туди не заглядував в диностартер. От, то я кажу, що спробую замовити в Дениса Данілова, як він казав, робить саморобні якісні щітки із правильного графіта. Зателефоную, і ми з ним домовимося. А йому відправлю або це реле, або це, або може два. Він просто з них буде робити нові такі, які він зараз виробляє, може комусь знадобиться. Так що, друзі, якщо цікаво вам поспілкуватися з Денисом Даніловим, у мене його є телефон, Viber, напишіть, я вам відправлю його контакти. От, тому що він, нагадую, що перероблює ці всі реле, робить повні комплекти безконтактного запалювання до мурав'їв, робить саморобні щітки якісні, так як він каже, то можна з ним поговорити, поспілкуватися і домовитися. Ну, так ось, оце реле, що зробив Денис Данілов, він мені е, розказав про його параметри, що воно так налаштоване, що більше чотирнадцяти з половиною або чотирнадцять і сім вольта воно відсікає зайву енергію, зайвий вольтаж. От, тому що генератор може, якщо дуже будемо газувати, видавати і шістнадцять, і сімнадцять вольт, може ще й більше. А це дуже шкідливо для акумулятора, та для лампочок, та для поворотів вони неправильно дуже швидко мерехтять. Тому воно так налаштоване. Приблизно чотирнадцять і п'ять вольта. Більше вже не буде поступати на нашу електромережу мурав'я. Так що отак воно налаштоване. Ну, а на сьогодні поки що все. Дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, коментарі. От, будемо спілкуватися, ділитися. До нових зустрічей. Всім мирного неба і всього найкращого.